Їздили щойно, купили дві сітки картоплі, вони різні. Назва одна торнадо, якщо я не помиляюсь, і білороса. По 10 гривень нам віддали. А взагалі-то картопля зараз продають від 9 гривень до 13 ціна стоїть за кілограм. Так, купили помідорчики. Будемо знов квасити відерце для цього. А ціна по 25 вже. Ну, це в АТБ ми взяли яєчки. По 46 гривень за десяток. Ну, 46 з копійками, там щось десь так. Також забігли в Аврору, ж купляли відерце. До речі, скільки воно? 49 гривень. І купила ось такі ще резинки, якраз по знижці були. Це я буду для Поліниного килимка для занять. Ця була зі знижкою 14 гривень, а ця 24. Якраз це мені треба для Полінки робити таку як ручку для килимка, для занять класикою, щоб було зручно носити і воно тоді не загубиться. Подивилася, такі є, продають у спортивних магазинах, а ми ж чого, самі з руками, як ото кажуть. Так що зробимо. Так, і ще купила ось зі знижкою такий був джгут. Я вже брала, там трошечки залишилось, ну зараз просто крутезна знижка. Гріх було не взяти. 24 гривні. Так, ну ми вже вдома піднялися, продовжуємо. Значить, на ринку ми ще придбали зелень, це кріп і петрушка по 15 гривень за пучок. Потім ще докупили один за 10. Це треба нам для засолки помідорчиків. Огірки зараз коштують 70, 60-75 за кілограм. Ми, там жіночка продавала свої огірочки, купили в неї за 55 за кілограм і ще взяли ось такі помідорчики, також по 55 за кілограм, ну трошечки. Це вже в АТБ. Я зайшла, якраз по знижці була моя улюблена суміш салатного листя. Зробимо зараз салатик, так.
Так, в АТБ ми ще взяли отакий хлібчик, Полінка любить. Любить, зараз скажу, скільки він коштує. 15,50. Потім сметану і масло. Масло у нас ось таке 42 гривні, а сметанка 21,40. Ну і таке треба також. До речі, коштує аж 43,90. Дуже подорожчали зубочистки. Ну, таке треба. Так, за капустку. Капустка у нас 10 гривень за кілограм. Це на ринку також купили. Будемо шинкувати та засолювати. Квасити, квасити. І заїхали ще в м'ясний магазин. М'ясушка тут такий є. Взяли ось таких реберець. Воно якось називається, перший раз таке чую, пір'я якось, перо свиняче чи щось таке. Коротше, не пам'ятаю точно назву. Але 99 за кілограм, тут 1,5 кілограма взяли на супчики, борщики. І ось таку галяшечку щойно привезену, свіженька, 80 гривень за кілограм взяли. Так, ну як заходиш в Аврору, купуєш не тільки за списком, але і ще те, що за знижками, але треба. Це ми вже Вадіму придбали, бо, зрозуміло, речі потрібні у господарстві, а наші всі там, і коли ми їх побачимо, в якому воно стані буде, не зрозуміло. Так, це ще такі щіточки взяли. Це відерце я вже показувала, 49 гривень. До речі, все по знижкам, дуже круті знижки, тому гріх було не придбати. Взяли ще ось такий пальник для газового балону. Ну і, звичайно, газовий такий ось балончик взяли. Це я взяла Полінці малювати і собі такий лайнер мені потрібен. Все в Аврорі. Все. І єдине, що ми ще заскочили в магазин. Так, як його так показати? І, коротше, оце Полінки придбали, бо у Еліни є. Поліна дуже хоче такий дома ходити. По типу кенгуру називається така піжамка суцільна. Коротше, такий крутезний варіант. Зараз Полінку обрадую, одягнемо та покажу. Одягли, ось, приміряли на Полінку, дивися. Така киця. Так, і зараз повністю повернися. Ось, ну, Полінка. Ось так, як на тебе шитий, так? Класно, вона довольна. Так, зараз будемо міряти температуру. У нас Полінка знов захворіла. Сьогодні до школи не пішла, вчора також, але і Еліна сьогодні вдома, тому що зателефонували, верніше написали, що сьогодні у них прорвала трубу і заняття будуть онлайн. Еліна займається онлайн, а Поліна поки що байдикує, так скажемо. Зараз будемо процедури проводити і міряти температуру.
Йду до школи, написала вчителька у чаті, щоб прийшли, забрали роздруківки з домашніми завданнями, бо завтра у дітей буде онлайн навчання. Ось. І у Еліни, і у Поліни завтра буде онлайн уроки, тому що в школі щось там сталося, чи біля школи, чи в школі. Коротше, там щось з каналізацією, труби якісь прорвало. І це такий затяжний процес. У Поліни ще не було онлайн заняття, у Еліни вже було, мабуть, навіть два рази. У неї вже є допуски всі ці, всі паролі, явки, як то кажуть. У Поліни тільки ще ну, у Поліни ще немає. Обіцяли ввечері надіслати. Тож будемо спробувати. Треба той Google Meet ще завантажити, підключитися, під'єднатися. Як воно то буде завтра, не знаю. Завтра два уроки у них. Найбільше цього не хотіла, сподівалася, раділа, що діти будуть ходити офлайн до школи. Але, я так розумію, це тільки початок. Збирають зараз кошти на обігрівачі, бо дуже холодно і в класі, і у бомбосховищах. Чи як вони там, в укриттях. Тут які квіти гарні. Так, зараз тут у чергової треба забрати. Подивимося, що там.
The next day.
Даремно збігала в школу, ну, як даремно, прогулялася, якщо що. Ой, коротше, зошити там надавали тим, у кого їх не було з собою, а у нас були, тому будемо навчатися по них. Йшли люди, відключилася. Ну, коротше, там є домашнє завдання, нам надіслали, зараз будемо займатися. Полінка трошки краще себе почуває, тому зараз якраз і повчимо уроки. Поки ми з Полінкою вчимо уроки, Вадим Петрович тут уже нам на зиму зробив вкусняшки.
Вот это заводская пломба.
Полінка собі придумала розвагу. Взяла кришку від коробки, де її іграшки зберігаються, і воно щось чуде, так, бачу. Ближче. Ой, щось там ще зі скотчем придумала. Винахідниця. У нас сьогодні свято
Живота?
Ну так, живота.
Не моя
Такі приготовили реберця у соусі гірчиця в зернах, потім соєвий соус і мед. Трошки засмажились, тому що у нас така духовка не дуже. І ще у нас ось такий салатик за новим рецептом. Тут крабові палички, кукуруза, яйця, огірки та плавлені сирки натерті на терці. Ну, так слоями, коротше, викладено все та змащено майонезом. Будемо пробувати щось новеньке. Ну, думаю, що за смаком воно не дуже буде відрізнятися від класичного. І у духовці у нас запікається картопля по-селянськи. Так. Зараз 2 хвилинки. Ой, ух ти. Ой, Боже, яка вона зручна. Ось така смакота. Полінка покликала показати, що в неї трошечки тут зміни. Бачите, це в неї як авто якесь, так? Можливо, там тобі ще треба цей зробити.
Я думаю, я хочу сначала сиденье сделать, и потом уже руль.
Угу. Зрозуміло. Полінка покликала похизуватися своїми обновами. Вона кермо додала собі, потім в неї там, воно, вона каже, щось їжа, там фломастери якісь, і ось таке сидіння.
И книжечка.
І книжка, так? І сидіння таке собі зробила.
Тетрадочка.
Зошит.
Зошит.
Зошит. Коротше, дитина креатива. Як ти себе почуваєш? Ну, розкажи нам. Трошечки, так? Да, хворієш, а так в цілому непогано. І як з'ясувалося, Полінка у нас водій автобусу, так, і вона підзаробила. Ось бачите, в неї така баночка є, і там монети. Ось вона за проїзд брала гроші, тому вона трошки підзаробила, і в неї тепер нові апгрейди, як вона нам каже, бачите? Ось так.
И фломастеры новые.
Ось така кулька в неї, ага, нові фломастери, так. Далі в неї ще з'явився воно, пасажир, бачите? Ось так. Це все відбувається. Моя маненя, вона гуляється, так? Да, мой зайчик. <laughs> А встать зможеш? Ну, а голову піднімай. Щось не те. Спробуй походити, а ну давай. Боже, як це стрьомно виглядає. Іди, давай.
Не, я не лежу.
Боже, як це моторошно виглядає. Поліна, ну повернись. А ну дай. <laughs> Ой.
The next day.
Сьогодні у нас 21 жовтня, а погода на вулиці просто чудова. 17-18 градусів, на сонці взагалі спекотно. Так несподівано, але дуже приємно. Їдемо Полінку, веземо на заняття з хореографії. Потім, можливо, трошечки прогуляємося. Їй значно краще стало. Трошечки є такий сухий кашель, але вже шкура трещить, як каже наш тато, так?
Нет.
Не трещить шкура? Моя зай.
Это у тебя тысяч.
Ну, ти вдома таке витворяєш, то треба тобі вже поспілкуватися із друзями, з дівчатами, позайматися. Ти бачиш, що твої дівчата вже вивчили танець, ви скоро будете виступати, їхати на фестиваль, на виступ. А ти танець не знаєш.
Ти рюкзак її взяла?
Та хоч трошечки повториш. Так. Так, рюкзак воно, так? Ззаді я дала. Наша гарнюня. Ну покажись, ну ти дуже гарна сьогодні. Тебе така зачіска, ну така красотунечка. Навіть відкрию трошечки віконце, бо прям нема чим дихати. Дома прохолодно, а на вулиці тепло. Нарешті нам повезло з місцем паркування. Дівчина, а ви не поспішаєте на заняття, на тренування? А? <laughs> Хочеться покататися, так? Ой. Така погода взагалі шикарнюча.
С утра в кружку какой-то мачо, карпаччо.
Така погода крутезна. Гріх було не прогулятися в парку.
Мам,
Зараз.
надо ловить шарики. Мам. И розовые
Ну да.
А зачем он просто?
Я навіть не знаю. Дерево пофарбоване, я не звертала увагу. Це новий місток зробили. Ти їдеш? Та чого ти? Що тобі важко на ньому, так? Ану, спробуй. Ой, от тільки обережно там, тормози. А, якраз дерево, так?
Золотой.
Дівчатка пішли. Так, тут натерли, натерли.
Хочу залезть на балкон.
А ну давай. Ой, зараз твій самокат влазить, і воно не дуже прикольно. Так, і зараз давай. Так, на мене дивись. Зараз з іншої сторони, щоб було видно, що тут ще маленький є. Молодець. Ой, клас. Угу. Угу. Ще працюють, бач. А що це за дим? Пиляка.
Не растут?
Ні. Так, зараз. В цьому відео, скоріш за все, буде не одна розпаковка. В принципі, давно їх не було, тож нічого страшного.
А зараз шалені знижки в Аврорі, в Варусі, в АТБ, в Сільпо. Тож, ну, звичайно, купляємо те, що необхідне, але якщо є знижки, то мимо них пройти дуже важко. Оцей антижир дуже рекомендую, дуже хвалять, тому вирішили його взяти, тим паче, що наш той вже закінчився майже, а він потрібен у користуванні, в побуті, в господарстві. Ось, і цей був зі знижкою 64 гривні, а так він коштує, якщо я не помиляюсь, щось близько 90 гривень. Так, взяли, далі, поїхали. Це, в принципі, причина, чого ми зайшли в Аврору. Треба був цей пергамент нам. Він також зі знижкою 22 гривні. Взяла Полінці робити заколки, оці крокодильчики постійно треба. І також це для Полінки, для її олівців, фломастерів. Та тут такі листочки будемо складати, маленькі записнички. Так, випросила дитина ось таку ручку, вона гелева.
Мама, ты знала, что...
Так, і оце, да.
Мам, смотри. Хоп, она снимается.
Ух ти, як круто. Клас. Так, і дуже давно просила, і зараз вони якраз зі знижкою, і тим паче, що сьогодні ми купили якраз молочко. І поки Полінка була на заняттях, ми зайшли спочатку в Варус за цим хлібчиком, який ми завжди беремо. Так, тим паче, що він закінчився. Побачили ось такі гриби, дуже давно хотіли, і якраз були зі знижкою. На українській це гливи. Як є зі знижкою ця ковбаска, завжди її беремо, бо Полінка дуже її любить. Так, і ось зі знижкою був майонез. Ну, немає, закінчився, тож...
Он с желтыми помидорами.
Так, жовтих помидорів, добре. Так, і ще що ми там взяли для Полінки, вона дуже любить, ми взяли їй такий сюрпризик, морквішку.
Да.
Так, і зі знижкою було молочко, якщо я не помиляюсь, 28 гривень, щось таке. Воно таке довгограюче, тому беремо завжди в такій упаковці, намагаємось принаймні. Так, і ось яблучки також були по 12 гривень, взяли. У нас дівчатка їх хрумкають дуже. Все съесть, все съесть. І поруч магазин м'ясний. Зайшли, знов взяли ось такі реберця. Дуже нам сподобалось, як ми готували, тому вирішили знов взяти і за тим самим рецептом приготувати. Після того зайшли ще в Сільпо, там була знижка ще краще на молоко. Молока в нашому випадку багато не буває. Тим паче, завдяки цим трубочкам, я думаю, що сьогодні цього вже молока не буде. Так, наступна покупка, це випадково побачили і вирішили зробити дівчатам ось такий сюрприз. У нас залишились от такі дві сосиски по типу мисливських, ось тому якраз приготуємо ось такий їм смаколик.
Так, це ми купили бурячок. О, не пам'ятаю, скільки він коштує.
7 чимось.
Угу. Ну, коротше, оце кілограм, тут трошечки, може, більше, 7 гривень.
2 гривні.
А?
Чи ні? Ну да, десь 7 гривень вийшло.
7 гривень оце вийшло, так? Трошки моркви взяли, так?
Тоже на 3 гривні.
Тут щось на 3 гривні вийшло. Так, і цибульки. Там дуже багато по гарній ціні, по 12 гривень. Взяли трошечки цибульки додому. Ну і заскочили ще в АТБ. Там сьогодні шалені знижки. Взяли, в принципі, так, дівчатам живчик, собі томатний сік. І все. Так, забула ж ще. Взяли ось таке масло, ми дуже його любимо. Ну, беремо майже постійно, бо це і вигідно, і на нього, коли бувають знижки, беремо. Зараз 90 гривень, а так там 136 гривень, щось таке. Ще взяли ось такий замість кетчупу український фірмовий соус, також зі знижкою. Так, то він 50 чимось, а це 36 гривень. Ну, крутезна ціна. Кріп останнім часом саме такий беремо, бо дуже любить Полінка, саме такий. Вадим їй робить грінки. Так, ну і це просто в побуті потрібна річ, взяли також. Ну і все. Ось наша така невеличка розпаковка. Полінки йде заняття. А вона не витримала, попросила молочка з трубочкою. Вирішила я ще один елемент додати до Поліниного образу до Дня Хеллоуіну, до святкування Дня Хеллоуіну, тому що у неї буде онлайн заняття і обов'язково їм потрібно бути в образі. Також хоча б елементи якісь, але у нас вже частково є, ну, повністю образ, але трошечки ще додам, сьогодні придумала. Так, тут моя помічниця прийшла, вона вже смакує хот-догом, так? Смачно?
Угу.
Обов'язково ми образ покажемо повністю, коли відбудеться заняття, і це вже буде, звичайно, в наступному відео.
Привітайте мене, я випила без трубочки это молоко.
Ти молочко випила навіть без трубочки, а з трубочкою дуже смачно, так було?
Да.
Та й коктейль.
Да.
Ну, хоч так дітки, бачите, будуть пити молочко. Ну, як придумала, бачите, в стаканчик, <laughs> в скляночку. Боже, моя зайка. Ну, смачний, так? Коктейль вийшов. Ну, дуже я дуже рада за...
Можно я вам что-то покажу?
Ну, покажи, будь ласка.
Видите?
Так, ага, ти хочеш ось все, що.
Видите? Я
Да, це ту піжамку, яку ми оцей комбезик їй купляли. Я його, ну так, звичайно, привели його в порядок, вона зараз його передягне. І ось сьогодні випросила, до речі, я забула показати ось таку наліпки такі на обличчя, такі вуса, носик тут, такі якісь стразики і вушка. Коротше, хоче вона собі такий а-ля мейкап зробити.
Мама, не будете?
Це в АТБ ми взяли, воно щось там зараз за знижкою, не дуже дорого коштувало, дуже просила.
Да, там еще была и бабушка.
Тому і каже, мама, воно так підходить, ой, там щось на кухні торохтить дуже гучно. Воно так підходить якраз під цю піжамку. Ну, як не купити дитині?
Это я магазин, я не
Снимаю майку. В сетку. Эта ткань очень тяжело с ней работать, нужно подбирать.
The next.